Якщо вранці ми отримуємо з газет або з телевізора лише такі повідомлення – кримінал, затори на дорогах, забруднення довкілля, насильство – зрозуміло, що нам стає недобре. Це стосується не лише мегажителів, як я їх називаю, але й проєктувальників міст. Коли я була професором на факультеті планування розвитку міст і країн в університеті Берклі, багато мерів, урядовців і проєктувальників зверталися до мене за порадами. І я намагалася пояснити їм, що найкраще шукати відповіді в самих жителів міст. Якщо ви хочете знайти найкреативніші рішення, то шукайте їх у людей, які безпосередньо зіштовхуються з проблемами. Якщо подивитися на міста світу як на лабораторію, де в різних умовах випробовуються найрізноманітніші способи подолання проблем, то можна прийти до висновку, що найкращі рішення для цих міст є підходами для вирішення багатьох проблем у майбутньому. Питання полягає в тому, як отримати максимальні результати при мінімальних діях. Для цього необхідно докорінно змінити базові правила гри. У процесі прийняття рішень повинна брати участь не лише політична еліта, але й бізнесмени, представники громадських організацій, медіа, науковці разом з групами громадян. Тому що всі вони задіяні в житті міста, вони всі мають бути представлені для розробки спільного бачення.